І так, буду замінювати масло. Знімаю це відео не для того, що щось хвастаюсь або щось хтось не знає поміняти масло. Просто хочу показати, як погано експлуатується автомобіль. Не просто буду міняти масло, а саме буду знімати піддон, промивати піддон та, звичайно, і проварювати піддон, тому що є підтьоки масла. При заміні масла також дуже сильно забруднюється це масло. Зразу трішки проїду і вже чорне, значить, на піддоні вже дуже багато осаду та бруду. Та, звичайно ж, будемо все гарно промивати. Це я. Поїхали. Все-таки добре, що зняв цей піддон. Все одно його б знімав, але тут вже якась стружка. Пластмаса. Чи не зрозуміло, що це? Навіть є залізо. Так варити цю дирку. Ось звідки тече. Та мити це все. На дні ось чорне. Через це мені масло забруднювало дуже сильно. Це все гарно потрібно вимити. Як відкрутив ось цю штучку. Ось намотав це гарно в два слоя. Ось намотав у два слоя це, так поставив ключ. І так пішло. Ремінь. Можна урвати цей ремінь генератора. Ось підтьоки масла. Ось звідси, де болт. З болта саме буде ця. Ось це все переварювати. Якщо не можна буде, тоді лише новий піддон.
Здоров'я. А весь бруд відмив ось такий засіб. Дуже гарно, як бачимо, піддон білий став. Жаль, на відео не відзняв, як все відтаювало. Дуже гарно все відходило так. Ну, ніщо, я думаю, так не справиться з брудом, як ось ця Акра К2 фірми. Словом, задоволений. Якщо комусь потрібно, замовляйте. Зробили маленьку дірочку, залили, замінили резинки ось тут на кінечку і тут також. Вставили фільтрець, фільтрачок та закручуємо. Провіряємо рівень. Побачимо, як буде працювати. Наскільки знаю, сюди також потрібно налити трішки, щоб перекачувалося. Ну, повне не буде, то що буде стікати, хоч половину. Все, завершаю з цим. Далі буде обмиєчка мотора. Буду цей мотор гарно мити.